З якими країнами Україна зараз співпрацює у сфері залучення міжнародної волонтерської допомоги?
Вітаю вас. Дійсно, волонтерська допомога дуже важлива. Це складова допомоги України в цілому на тлі того, що відбуваються головні переговори між урядами і державна допомога надається Україні. Але волонтерський рух досить поширений, 3 роки він триває. Саме активний – це, звичайно, країни наші сусіди, оскільки логістично це простіше. Але в цілому всі країни надають допомогу. Ясно, що така країна, як Мексика, це велике плече, транспорт, пов'язані проблеми, але тим не менш навіть з таких країн також доходять. Але саме активне – це Балтійські країни, це Польща, це Румунія і Чехія, Німеччина. Оці країни найбільше, Італія також.
Болгарія, Турція.
Ну, Болгарія, Турція не в передовиках, але також надають допомогу.
Коли ми говоримо про волонтерство, маємо на увазі офіційні організації, приватні фонди чи окремих людей? Який напрям допомоги є найефективнішим?
Найефективніші – це волонтерські організації неурядові, які виникли під час війни, деякі найбільше. Деякі, наприклад, в Італії це релігійні організації, які працюють з папським престолом. Вони створили, наприклад, Сант-Еджідіо, вони створили в Україні декілька осередків, в Києві, у Львові, і вони вже допомогу надають нам з 91-го року. А деякі, як Балтійські країни, де я був послом, наприклад, це виникли під час першої от початку війни, і зараз вони набули такої дуже потужної сили, скажімо, тільки з Латвії за час війни нам передали 4800 автомобілів, це тільки волонтерська організація, це не держава.
Так, я хотіла запитати, розкажіть про вашу співпрацю з Латвією, які там люди, як вони ставляться до українців?
Коли я туди їхав, мені всі говорили, що балтійці такі собі холодні люди, що погода погана, нічого це не виправдалося. І погода хороша, і люди дуже теплі, особливо під час війни вони проявили себе як найближчі наші браття, хоча у нас і мова абсолютно не подібна, і релігія не подібна, але все більше у нас дуже подібна історія. Вони пережили окупацію, 50 років радянської окупації, вони дуже добре знають, що це таке Росія. І тому вони з перших днів, навіть перша зброя поступила з Латвії в Україну за день до вторгнення, в 18 годині 23 числа прибули стінгери з Латвії в Україну. Я був послом, я тоді приїхав з міністром закордонних справ паном Рінкевичем, який зараз президент Латвії, і він привіз ці стінгери. Потім, як ви пам'ятаєте, був Гостомель, коли наші відбивали ці перші диверсійні групи, і, на щастя, у нас тоді були ці стінгери, тому можемо сказати, що Латвія зробила дуже багато з тим, щоб бліцкріг не вдався. І от така невеличка допомога, але в той момент вона дуже була для нас субстантивна.